Друже, вітаю тебе на каналі Johnny Ukrainian. Ми завершуємо кампанію за Англію. У нас останнє завдання, називається «Битва при Нейсбі». Отже, спочатку король відмовився від атаки на армію нової моделі, поки вона ще формувалась. Замість цього він виступив на північ, щоб з'єднатись із шотландськими роялістами під проводом маркіза Монтроза. У цей час армія парламенту обложила Оксфорд, столицю роялістів. Важке становище, в якому опинилось місто, змусило короля відмовитись від походу на північ і повернути назад. 12 червня відбулася кавалерійська сутичка. Противники зустрілись. До парламентарів прибув Олівер Кромвель із кавалерією. Відбулась військова нарада, на якій було прийнято рішення наздогнати і розчавити королівську армію. Ресурси роялістів доходили межі. Король зібрав для кампанії свої найкращі війська, найдосвідченіших та найсміливіших людей. Якщо вдасться їх розбити, війну буде скінчено. Ви командуєте кіннотою залізобокими. Вам належить позмагатись з прославленими кавалеристами принца Руперта. Почнемо. Я так розумію, у нас знову буде битва. Не будемо грати в розвиток. Угу. Сер, я поведу піхоту на північ. Будьте ласкаві, прикрийте наш рух своєю кавалерією з флангів. Заразом розвідайте, будь ласка, місцевість. Мені б не хотілося несподівано наштовхнутись на кавалерів, готових до бою. Але прошу вас не лізти поперед батька в пекло. Зачекайте, поки моя піхота займе свої позиції. Так, сер. Ого, та ми забагато, ми навіть кірасирів маємо. Так, невеличкий загін, але кірасири є, то є добре. Вони мають добрий захист від пострілів. Так, нам треба прикрити рух союзної піхоти. Я гадаю, нас не... О, якийсь капелан стоїть. Доброго ранку, сер. Якби я носив таку ж стрижку, як ваші солдати, я б не їхав далі. Можна натрапити на кавалерів. Але якщо ви все ж таки прагнете випробувати свою вдачу, знайте, що на заході є невеличкий замок. Там саме розташувались незначні сили роялістів. Здається, в замку був винний льох.
Сумніваюсь, що для вас там щось залишилось, проте ви матимете змогу задовольнити свою кровожерність. О, та це хіба загін? То таке. Так, давайте і цей загін переправимо через містечок. Сер, як добре, що ви дозволили ворогові стати на нашому правому фланзі, а то я вже переймався, що <laughs> нудьгуватиму. Та... <laughs> Типу пожартував. Ну давайте його швидесенько. Давайте ось цих знімемо хлопців. Але це виглядає як пастка. Якось дуже просто. Їх дуже замало. І вони слабкіші. Так, давайте на інший фланг. Вам вдалося перебити або захопити в полон кавалерів, які сиділи в замку. Допит полонених показав, що це не просто кавалерійський роз'їзд, а авангард армії короля, що став табором на півночі. Ви отримали дуже важливі звістки. Тепер треба не злякати короля. У нього військ набагато менше, я здивуюсь, якщо кавалери зважаться на атаку. Займіть своєю кіннотою позиції на флангах моєї піхоти і чекайте вказівок. Так, ну давайте ми ось це ось знищимо. Так, а на флангах, ну це десь тут, я так розумію. Отже, ми зайняли позиції, звідки видно всю армію його величності. Сподіватимемось, що кавалери не втечуть, а приймуть бій. Мене турбує наш лівий фланг. Місцевість там ідеальна для дій кавалерії. Чи зможуть ваші бійці, сер, стримати атаку принца Руперта? Ну, зараз ми це і перевіримо, але я сподіваюся, ми ось цей загін знищимо з мінімальними втратами. От аби зараз це картечу воно не бахнуло. Швидше, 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 швидше захопити. Молодці, хлопці. Так, нам треба зайняти оборону тут і тут, я так розумію. Ну, я б не сказав, що в нього військ більше. Ага, ось цей фланг в нього набагато сильніший, ніж мій. Набагато сильніший. А цей слабкіший, очевидно. Хоча ні, слабкіший.
Чуєте? Кавалери пішли в атаку. Сподіваємось, що дисципліна, якої ми вимагали в армії, дасть наслідки. Розбийте ворожу кінноту. Коли впораєтесь з нею, атакуйте роялістську піхоту з флангів і тилу. Сьогодні у нас є можливість завершити війну. Покажемо цим королівським рабам, як б'ються і перемагають вільні люди. Успіхів! Сер, у мене є чудова ідея. Кавалери не дуже дисципліновані і почасти надто захоплюються переслідуванням. Коли вони розпочнуть атаку, накажіть кірасирам розіграти удавану втечу. Нехай вони біжать на південь до того замку, де ми сьогодні злапали ворожий авангард. Наші хлопці сховаються за стінами і будуть у безпеці, а у принца Руперта піде багато часу, перш ніж він зможе знову вишикувати своїх людей. Так, ми знешкодимо частину армії супротивника. Ну, типу, замок на горі. Давайте зробимо ось так ось. Так, а де, до речі, мої гармати тут були? Так, але вони не гуртом ідуть, це вже добре. Вони не гуртом і вони без гармат. Ми маємо значну перевагу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, назад, назад, мої драгуни. О, ось це, напевно, буде найкраще. Так, які в нас тут? Чи маємо успіхи? Так, по рейтарам у нас тут наче перевага. А тут, напевно, драгунів доведе... А ні, не доведеться відводити. А дивіться, ці бовдури просто самі сюди біжуть. Це заскриптовано, я так розумію. Так, це найлегша місія. За всю кампанію це найлегша місія. Я не знаю, як я тут міг зараз програти. Чи не можна було їх сюди пропускати, але для перемоги мене... А, мені треба тільки, щоб помаранчевий вижив. Тобто, можливо, це не все. Можливо, ще десь далі щось буде. Якісь королевські резерви. Мілорде, ми зламали ворога. Можливо, наші солдати не такі вправні, але вони чітко виконали всі накази. Містер Кромвель був до біса правий, жорстоко вимагаючи залізної дисципліни. Хоча деякі частини противника все ще чинять відчайдушний опір. Інші кинулись тікати. Перемога! А, тобто це все.
Несподівано, дуже легке останнє завдання. Цікаво. Впорався менш ніж за 5 хвилин виходить. Отже, друзі, дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки, донатимо на ЗСУ. Слава Україні! До зустрічі!